Чому жінки чекають принца-рятівника? З дитинства дівчатам читають казки. Прийде він і врятує. Мозок засвоює просту формулу. Моє щастя залежить не від мене, а від когось ззовні. І доросла жінка підсвідомо продовжує чекати, що хтось прийде і зробить мене щасливою. Друге — це бажання уникнути відповідальності. Очікування рятівника — це зручний спосіб не брати життя у власні руки. Третє — це страх власної сили. Якщо я визнаю, що можу сама, то більше немає виправдань. А відповідальність страшить сильніше, ніж сама безсильність. Четверте, рятівник легко стає тираном, бо якщо він врятував, то й вирішує, як ти маєш жити. І тоді ти міняєш одну тюрму на іншу. Як розпізнавати цей сценарій? Перше, це помічай, де ти сама себе робиш безсилою. Фрази «я не можу без нього», «мені потрібен, щоб він підтримав» – це сигнал, що ти віддаєш владу. Напиши власну історію, де головна героїня не чекає, а діє. Де корона – це символ відповідальності, а не подарунок від чоловіка. Дозволь підтримку, але не залежність. Партнер може бути поруч, але він не має бути рятівником. Ніхто не прийде, щоб дати тобі твою цінність. Вона вже є. Пора одягнути власну корону. Саме цьому я навчаю на інтенсиві «Самооцінка». Деталі в описі.